Я хочу в першу чергу сказати, друзі, ця команда створена завдяки цим людям. Так, це Хемич Олег, Ігор Пастухов, компанія Simple Max, Тарас Росей, Карпати. Я, моя компанія, Стоматологія Симфонія і Royal Coffee. Пацани, хлопці, дівчата, дякую, що ви нас підтримуєте. І в нас є оця команда.
Це є футзал, і коли зійдуться дві хороші сильні команди, одна помилка може вирішити все. Тут. А ми маємо цих помилок взагалі не робити. Відпочили, порадувались, на другий день вже все забули і готуємося далі. Одна біда, треба паркетну дошку там міняти.
Добре, що не зуби.
А якби чугунна батарея, зараз би трісла батарея, води повний зал.
Я тобі покажу, що робить.
Німий на тренуванні і німий тут. Тепер скажи мені. Ти, до речі, оштрафований.
Ти що?
Чому ти не був передітий на грі?
А ти коли називав склад на гру, я ще своє прізвище там не чув, тому я був перезутий, форма була готова.
Ні. Дивись, показник.
Я слухаю з тренера. Тренер сказав би.
Я сказав, що готуються всі.
Ой, тренер не сказав.
Назік блокує.
Та то що саме?
Типа він сюди, я вибігаю на удар.
Дивись, логіка, яка типу отут. Тут типу, ми всі знаємо, що маємо робити. Отут. Отут, типу, ви стоїте, стоїте. Типу, це тут, типу, вони там
Це типу теж просто дай, дай, дай.
Не понял, він туди, я
Ти біжиш за цим, це типу ми отако, помінялися, ти приблокував цього, ти так зробив.
Але
Типа, якщо можу, я.
Добрий день всім ще раз. Як настрій?
Бойовий.
Я думаю, що сили мають бути у нас, враховуючи те, що ми вчора відпочивали, команди грали. Сьогодні граємо добротна команда. Знаємо їх, знаємо їхніх виконавців. Вже теж дуже довго грають в цьому залі, знають, як грати, що до чого. Але, в принципі, нас це не лякає, тому що, повторююсь, там є прізвища, а в нас є команда. Що хлопці будуть грати, хлопці будуть віддаватися, а не просто вийшли зараз, ми їх обіграємо так собі, бо ми такі. Ні, так не буде і ніколи не буде. Тільки та команда, яка має бажання, дисципліну, Яка добігає назад, яка бореться та й перемагає. Ну так. Він мене бере, разом з м'ячом розверне, ще раз кажу, хто ззаді буде грати. На витягнув, все, прокат тут, я тут, він туди прокат, я там прокат. Я готовий до цього. Якщо... Може бути випередження, але випередження це 190%. Але, хлопці, я в вас вірю, і ті люди, які прийшли до вас, теж вірять. Повірте, зараз такий час, де ми маємо цінити кожен день, що ми є, і кожен час, що ми зараз виходимо туди, в теплий зал, при світлі грати. Давайте, я вас вірю, тільки перемога.
Щоб я не бачив, що хтось ногу забрав, або хтось віддихає після удару, або що, блядь. Один за одного, ми є одне ціле, блядь. Ми для того, блядь, ходимо сюди, тренуємося, граємо. Прийшла дівчина, жінка, мама у когось може. Друзі багато, тут всі прийшли дивитися на МФК. Так що давайте один за одного, бо ми є одна ціла команда, блядь. Як сім'я, блядь. Так що давайте.
Пробний матч, я би так сказав. Очікую, що ми маємо зіграти добре, якщо ми будемо дотримуватись того, що сказав тренер. Тренер чітко обозначив дві четвірки. Якщо ми будемо змінюватись, робити свою роботу, то має бути результат. Все залежить від цих пацанів. Суперник сильний, суперник досвідчений, грає два гудака, це хлопці, які тут вигравали все, що можна, грали. Ну, тільки респект, президент молодець, пішов на зустріч в плані там зміни гетрів, зміни форми. Незважаючи на те, що ми гості, хочу президента сказати дякую, Міша, за розуміння. І хай все вирішиться на футзальному майданчику.
Ну дай роздуплятор. О, бля. Я, ти жорсткий. Давай, давай, зразу 6-7 туди.
Знаю, мені здається, що я більше переживаю, <laughs> ніж на кубковій грі 2 роки назад. Суперник дуже хороший, молодці хлопці, мають гарну банду. Я за видовищний футбол.
Пацани, то, що казав, ноги не забирай, боремося до кінця. Змучився, відіграв хвилину, змучився, сідайте, нічого страшного буде. Все, давай, 3-4, МФК. 3-4!
Тарас, шукай, Тарас! Повертайся!
Нічого, нічого, нічого.
Тарас, швидше це роби! Назад ціле! Ціле! Не прилипай! Не бійся, на себе! Удар!
Що ми стаємо високо, два крайні ширина. Ущик віддасть край, тоді ми почнемо працювати.
Стій, так! Молодець! Грай! Грай!
Переграй, перепіжни.
Жорстче! Жорстче!
Добре!
То, що я казав! Я казав! Нова, нова!
Ще темпу треба. Вижати, вижати їх! Вони вже падають. Зміна. Швидше темп. Добавте темп, вони не витримають цього.
Наш!
Наш, наш, зачепило було. Зачепило чорного, алло.
Рома, Рома, віддай м'яч. Рома, віддай м'яч.
Ні-ні-ні.
Він не дає м'яч!
Грай, грай.
Я не дам! Не лізь! Корпус! Тайм-аут. Розбігаєшся, раз, раз, і ниряєш сюди. Ти
Ні, треба гнути свою лінію, не догнай, все нормально. Постав швидше.
Тільки зараз аута передача, за понижає активніше, ножки працюють, щоб він не підсікав сюди. Ми вже програємо, значить нам треба вже додати.
Дають йому під праву ногу. Ти заходь, ні, не в то, що втік, ти йому наступай на праву, хай він собі під ліву бере.
Молодці! Активніше! Ромчик, треба виручати. Два удара, два гола. Все нормально, у нас зараз складається. Ну пропустили зараз штрафний, у нас є другий тайм. Ми зараз вийдемо і ми ще заб'ємо свій момент. Розумієте? Давай, давай, кожен від себе зараз заставити себе попрацювати, і все буде нормально, пацани.
Сили, сили!
Стій, бо тут середина близько. Ще контроль.
Леси, дальня, дальня!
Дякую за гру. Дякую за гру. Нічого буває, просто ми вчимося. Мусимо тримати сьогодні удар цей. Сприйняти, боляче, але піднімаємось і рухаємось далі. Ніяких трагедій нема, ми не програли чемпіонат, ми не програли кубок, ще у нас ще все попереду. Без поразок, як то кажуть, немає перемог. Просто зробимо висновки, ми ще вдосконалимося і повірте, все у нас буде класно. Буває, буває. Але нічого, я всім дякую. Молодці, хлопці, відпочиньте, все добре.
Дайте ключ попроси. Штраф.
Головне, щоб щось там було. Імітація має бути. Маєте розуміти, да, що ми сьогодні не граємо чемпіонат району. Сьогодні ми представники всього району. Я не знаю, цей паркет сьогодні має горіти тут. Щоб після нас його мали ще лакувати. Не програю, не обіграють мене, я обіграю, я заб'ю. Лягати сьогодні під ті м'ячі. Ніхто не відхиляється, ніхто не відвертається, ніхто не боїться ногу вставити. Я сьогодні маю бачити підбори наші. Оце буде тоді наша гра. Повірте, ми виграємо і пройдемо далі, якщо ми будемо виконувати установку. Хлопці, хто не буде виконувати установку, буде сидіти біля мене. П'ятий за м'ячі. Якщо вже вийшло так, що ми дали йому зацепитись, на витягнуту руку.
Ми би мали виграти, побороти суперника і рухатися далі.
Ніжки, друга теж.
Вірю в тренера без прогнозів. Все має бути чітко, якщо ми віддамося. А ми в рідних стінах, якщо не віддамось, то будемо получати.
Зробили бігові утримання м'яча. Три нейтральних. В центрі, на лінію, на лінію. 4 на 4 плюс 3 нейтральні. Граємо утримання м'яча. І потім б'ємо по воротах і огонь. Давай, сіли, помолились, пішли в гру. Жорстче! Не повертайся!
Всіх гравців, які в заявці перебувають, ну а вже потім і детальніше познайомимося із стартовою п'ятіркою. Отож, Калушан, Роман Дудка, номер перший, голкіпер. Окрім нього, далі універсали Тарас Височан, 7, Олег Захарків, 11, Костянтин Кобута, номер 20, Віталій Король, 17, Дмитро Кухар, номер 18, Володимир Манич, 19, Петро Микитин, 13, Станіслав Мороз, 5, Роман Николяк, номер 99, Назар Пришляк, 8, номер 10, Віталій Сенів, номер 93, Сергій Моспан та Олег Хемич під 94 номером.
Я за така.
Головний тренер команди Роман Москалик, про це ми вже сказали.
Добре, спокій. Стас! Стас! Пробігання.
Ну, зазвичай на аматорському рівні це така вже звична практика, звична процедура, коли саме футзалістів більше команди господарів, так, на матч заявлено, ніж команди гостей. Буде, друзі, про що сьогодні поговорити, тому що в нас ось так потроху-потроху, а пристрасті футзальні починають вирувати на Івано-Франківщині. Тим часом перший тайм-аут, який бере Роман Москалик, бере його дуже і дуже швидко. Команди навіть ще 2,5 хвилини не зіграли, як уже перерву.
Ще крок назад підійшли.
Команда вже на старті зустрічі змогла відзначитись і повести вперед. Удар по воротах, стійку м'яч влучає, добивання, і рахунок дуже-дуже швидко у нас відкрито. Ну, не безпосередньо, звичайно ж, із штрафного, але все-таки калушанам вдається відкрити рахунок в сьогоднішньому матчі. Віталій Король відзначається забитим м'ячем. Ну і бачимо дійсно, наскільки виправданою була ця опція хвилинної перерви від Романа Москалика в рамках Суперліги Коломийського району із футзалу. Мироняк підхоплюють м'яч калушани, опинився на паркеті в цьому епізоді Костянтин Кобута. Там порушення правил не було, дозволив арбітр нас гру продовжити. Два тайми по 15 хвилин, але не чистого загального ігрового часу. Виняток становить лише калушани. Початок.
Хвилини матчу, там вже якраз хронометр цей раунд, так, обласного кубка. Це перший раунд, як ви розумієте, попередній кубок, тут свисток. Ну і жовта картка для гравця Калуша. Жовту картку Дмитро Кухар нас отримує за фол. Фіксуємо, що це перше попередження в сьогоднішньому матчі. Ну і це далеко вже не перший фол для МФК Калуш. Ну, десь навіть виправданий фол. Найгірше, напевне, для калушан це те, що це фол ціною жовтої картки. Давайте дивитись за виконанням цього штрафного. Постріл і рахунок зрівняно. Староселець прямим ударом зі штрафного робить рахунок 1-1 за 6 хвилин і 19 секунд до завершення першого тайму. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що цілком-цілком можливо ми з вами сьогодні і побачимо серії пенальті. Хто його знає, як воно буде. Матч повертається, поєдинок, за яким цікаво спостерігати. Тут, напевне, найважче буде нашому режисеру трансляції нарізати хайлайти ось такого футзального поєдинку, тому що цих моментів буде дуже і дуже багато. Перехоплення, вихід віч-навіч, удар по воротах і дуже швидко Верхній Вербіж у нас виходить вперед в сьогоднішньому матчі. 1-2 стає рахунок. Василь Будайчук відзначається на тій же таки 9-й хвилині матчу. Ось це так поворот і розворот в сьогоднішній грі. Так от, друзі, про попередній етап розіграшу обласного кубка, другого тренування в офісі обласної асоціації футболу. На ось таким чином рахунок стає 2-2. 2-2, ну і я думаю, багато забитих м'ячів ми з вами сьогодні ще побачимо в сьогоднішньому матчі. За 4 хвилини і 38 секунд до завершення часу першого тайму, ну якщо так більш уважно так говорити, то на 11-й хвилині матчу рахунок у нас зрівняно. Суперліги Коломийського району зустрінеться із командою Best Обмін Кеп, із ще одним представником чемпіонату Івано-Франківщини. Біля м'яча, ну і ще там два гравці МФК Калуш розташувалися приблизно на однаковій відстані. Ну але це не має ніякого значення, тому що прямим ударом зі штрафного вдруге в сьогоднішньому матчі свою команду вперед виводить Віталій Король. Ну ось.
Так, трошки сядьте свої емоції чуть-чуть. Подихайте. Зараз проаналізувати всі моменти, кожен що награв. Це тільки перший тайм, тут ще ніхто нічого не зробив. Ми зараз вийдемо і програємо 1-0. Отак ми маємо вийти налаштовані.
З чого ми пропускаємо свої голи? Дім, я тобі довіряю, тебе випускаю. Ти привозиш аут не робиш і потім привозиш ще й того штрафний, звідки ми получаємо гол. Ну вдар куди-небудь і слова тобі ніхто нічого не скаже. Давай, мужики, другий тайм.
Друзі, ми повертаємось з вами до Калуша, де продовжуємо слідкувати за перебігом подій в матчі попереднього етапу розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футзалу сезону 2025-2026. Поєдинок, у якому зустрічаються представники Калуського та Коломийського районного футзалу. Мова йде про МФК «Калуш» та про команду «Фо Кінгс» із Верхнього Вербіжа. І враховуючи те, що у нас раунд попереднього стадії складається всього-навсього з одного матчу, удар по воротах. Ну і ледь-ледь рахунок не став у нас уже і 4-2. Бачили ви це все прекрасно на своїх екранах, але врятував свою команду Олександр Пеца Довбуш після того, як потужного удару завдавав Морест. Візьме участь всього-то на всього 6 команд, проходять усі склади, так, в складі учасників, а ось так рахунок стає таки 3-3. Ну і все у нас розпочинається знову ж таки спочатку за 10,5 хвилин до того моменту, як пролунає у нас сирена про завершення другого тайму. Тут. Ну а забитим м'ячем відзначився гравець під номером 9. Ну але про це давайте згодом, тому що тут рахунок у нас вже стає і 4-3 на користь саме команди господарів. Ось як все швидко в нас змінюється, товариство. Старт для тієї чи іншої команди. Це стосується і Калуша, так і команди Фокінгс, і, власне, усіх інших. А ось таким чином рахунок стає у нас і 5-3. Ну і все ближче і ближче в нас МФК «Калуш» до чвертьфіналу. За 7 хвилин, майже неповних там навіть, до завершення часу. Команду під назвою «Стройбаза». Команду, яка наразі має таку ж кількість очок, як і команда МФК «Калуш». Ну, але знову ж таки про це, друзі, трохи згодом скажемо. Зараз непорозуміння між гравцями Фо Кінгс, і рахунок у нас стає уже 6-4. Ну, я ще далекий від думки для того, щоб казати, що це вже точно пряма дорога, так, Калуша до чвертьфіналу, тому що там ще одна хвилинка чистого ігрового часу є. Насправді дуже-дуже прикро, так, коли команда пропускає такий важливий для себе момент не через, скажімо так, Гравців команди суперника через власну таку необачність, прострільна передача, нікого там немає. Удар уже в порожні ворота. І ще один удар, але не точно. Який в народі називається «Сокіл». Ну і тут уже ніхто й догравати не буде. Тут уже, друзі, лунає в нас сирена. І ми вітаємо МФК «Калуш» із таким ось історичним здобутком для цієї команди. Команда з першої спроби стає в нас учасником чвертьфіналу обласного кубку. Вітаємо команду «Калуш». Хочеться щиро подякувати команді «Фокінгс» із Верхнього Вербіжа і за сьогоднішній поєдинок, і за ось мужність взяти участь в обласному кубку. Так, команда подолала чималеньку відстань, як для Івано-Франківської області, для того, щоб таки позмагатись сьогодні в Калуші. Ну і тим самим подарувала прекрасне дозвілля для місцевих футзальних вболівальників.
Красавці! Пацани, молодці, вітаю!
Побачив, що в нашій команді є характер, що в нас є чоловіки в команді, що ми одне ціле, ми як оцей кулак. Чим більше ми будемо працювати, тим краще у нас будуть результати. І повірте, нам буде легше. Але в цілому виграли, молодці, всім дякую!
Я хочу в першу чергу сказати, друзі, ця команда створена завдяки цим людям. Так, це Хемич Олег, Ігор Пастухов, компанія Simple Max, Тарас Ресей, Карпати. Я, моя компанія, Стоматологія Симфонія і Royal Coffee. Пацани, хлопці, дівчата, дякую, що ви нас підтримуєте. І в нас є оця команда.